Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер п'ятсот десять. Знайдіть менший з кутів, що утворює бісектриса прямого кута трикутника з гіпотенузою, якщо один з гострих кутів трикутника дорівнює двадцять шість градусів. Отже, задано прямокутний трикутник. Назвемо його А Б С, позначимо прямий кут і одразу буду записувати дано. Так, знайти менший з кутів, що утворює бісектриса прямого кута. Отже, у нас ще є бісектриса прямого кута. Значить, запишу так, трикутник А Б С прямокутний, кут С дев'яносто градусів, С К бісектриса, що утворює один з гострих кутів трикутника двадцять шість. Ну, нехай кут Б двадцять шість градусів. Так, а знайти нам треба менший з кутів, що утворює бісектриса прямого кута з гіпотенузою. Тобто знайти нам потрібно менший з ось цих двох куточків. Або А К С, або Б К С. Так, розв'язання. Ну, оскільки С К бісектриса, бісектриса ділить кут навпіл, отже, ми могли знайти кут А С К і кут Б С К. дев'яносто поділивши на два по сорок п'ять градусів, оскільки С К бісектриса. На рисуночку робимо собі підказки. сорок п'ять градусів, сорок п'ять градусів. Тепер в трикутничку С К Б ми вже знаємо два кути. Отже, розглянемо трикутник С К Б і знайдемо в ньому кут С К Б. За сумою кутів трикутника від ста вісімдесяти будемо віднімати два відомі кути.
Кут К С Б та К Б С дорівнює сто вісімдесят мінус сорок п'ять плюс двадцять шість дорівнює сто вісімдесят мінус сорок п'ять плюс двадцять шість – сімдесят один дорівнює сто дев'ять градусів. Отже, цей кут сто дев'ять градусів. Ну, очевидно, що кут А К С буде меншим, оскільки він суміжний з тупим кутом. Тому третій крок. Кут А К С будемо шукати як сто вісімдесят мінус кут С К Б дорівнює сто вісімдесят мінус сто дев'ять дорівнює сімдесят один градус. Ми використали властивість суміжних кутів. Суміжні кути. Нам треба було знайти менший з двох кутів, ми його знайшли. Отже, відповідь. Кут А К С дорівнює сімдесят один градус. Задача розв'язана.